Усім привіт! Наш сьогоднішній випуск буде трохи незвичайним, адже сьогодні ми святкуємо День Києва. Програма «Відкрий Київ» склала власний рейтинг найцікавіших місць, які прославляють нашу столицю. Вам цікаво? Тоді дивимося.
Почати наш рейтинг ми вирішили з мультифункціональної спортивної арени, центру дозвілля та бізнесу, розташованої в самому центрі Києва. Впізнали? Так, це стадіон Олімпійський, побудований спеціально до Євро двадцять дванадцять. І це десята сходинка нашого рейтингу. На дев'яту сходинку потрапив ботанічний сад імені Фоміна, адже його колекція рослин може скласти конкуренцію європейським ботанічним садам. В оранжереї є рослини, які вже не зустрічаються в дикій природі. Тут весь час тепло, зелено та затишно. Ботанічний сад імені Фоміна є невід'ємною частиною Києва, його справжньою зеленою перлиною. Тут можна потрапити в стародавні тропічні краї та насолодитися природними дивами землі. А у травні під час цвітіння бузку тут оживають знамениті краєвиди. Восьму сходинку займає унікальний фортифікаційний об'єкт – Київська фортеця. Вона знаходиться в самісінькому центрі столиці, в одному з найпрестижніших її районів – Печерську, і займає площу близько двадцяти гектар. Вона є комплексом оборонних споруд Києва. Тут два діючих музеї – Трипільської культури та Косий капонір. Фортецю називають одним з семи чудес України та найбільшою земляною спорудою в Європі. На сьомій сходинці у нас Маріїнський парк. Затишний, тінистий, зі старими липами, кленами і каштанами, чудовий пам'ятник паркового мистецтва. А це найромантичніше місце в Києві, адже саме тут розташований парковий міст, який з'єднує Маріїнський парк і Хрещатий парк, і його називають містком закоханих. Його прикрашають десятки замочків та стрічок, залишених закоханими парами, як підтвердження своєму коханню. Незважаючи на те, що парк знаходиться в самому центрі Києва, повітря тут завжди свіже і чисте. Гарні алейки, вимощені доріжки, ліхтарики й лампочки, фонтани. Тут дуже гарно взимку, адже ти знаходишся ніби в казці. Крім того, тут є безліч скульптур, які можуть здійснити твої найзаповітніші мрії. Шосте місце в рейтингу посів мистецький арсенал. Це не просто ще один музей Києва, це найкращий музейний комплекс, щонайменше в Східній Європі, який разом із Лаврою та сусідніми музеями створив нове культурне обличчя столиці. Встановлення розумового балансу між презентацією історії української культури, народної творчості та творів сучасного мистецтва дозволило наочно продемонструвати належність України до європейської культури.
Київ знаменитий своїми пагорбами, тож п'яте місце сміливо віддаємо саме їм. Окремої уваги заслуговують Лисі гори, містичні і навіть трохи моторошні. Добре приходити сюди восени, адже тут відкриваються неймовірні види на місто. Крім цього, тут є залишки давніх укріплень і навіть язичницькі капища. На Лисих горах ви можете відпочивати з друзями, влаштовувати ігрища, проводити обряди, шукати та закопувати скарби. Тут проводяться різні туристичні змагання, знімаються воєнні фільми та навіть поклоняються давнім богам. Величний і водночас трагічний. Четверте місце нашого рейтингу найвизначніших міст столиці посів Майдан Незалежності. Це місце, де вирішується доля країни, де традиційно збираються українці та народне віче. Без Майдану у світі вже не уявляють не лише Київ, але й всю Україну. Адже тут відбулися чи не найтрагічніші та чи не найдраматичніші події в історії України – Революція Гідності. А нині на прилеглих вулицях можна побачити цілі меморіальні комплекси, присвячені загиблим борцям за свободу. Приїжджаючи до столиці України автомобілем, поїздом, пропливаючи Дніпром, пролітаючи над містом літаком, звідусіль бачиш величезний монумент «Батьківщина мати», який займає нашу почесну третю сходинку. Це місце не тільки для тих, хто любить побачити на власні очі сторінки історії, але й для тих, хто знаходиться в пошуках екстремальних відчуттів. Тут розташований музей Великої Вітчизняної війни і так званий патріотичний атракціон – ліфт у пам'ятнику «Батьківщина мати», що піднімає людей на тридцять шість та шістдесят два метри над поверхнею землі. Другу сходинку нашого святкового рейтингу займає Дніпро. Адже ніщо так не прикрашає місто, як велика повноводна ріка, що пронизує його своїми срібними потоками. І саме цим славиться наша прекрасна столиця. Могутній Дніпро надихає поетів та художників, тож він може надихнути і нас. Не можна милуватися з дніпровських круч або ж влаштувати прогулянку катером. Та чим найбільше славиться Київ? Звичайно, своїми монастирями та храмами. І саме вони посідають перше місце в нашому рейтингу. Споконвіків Київ був і лишається нашою духовною столицею. Адже саме тут Русь приймає своє хрещення.
Нині в Києві налічується близько двохсот п'ятдесяти храмів,
в тому числі й давніх – Софіївська, Кирилівська та Андріївська церкви і Володимирський собор.
Та найвизначніша духовна пам'ятка – монастир Свято-Успенська Києво-Печерська лавра.
Їй вже понад дев'ятсот років. Тут знаходяться знамениті печери з нетлінними мощами, церкви з давніми фресками та художні майстерні.
Ось такий рейтинг найкрасивіших та найвизначніших місць, які прославляють нашу столицю. А наостанок ми покажемо, куди ви можете завітати в Києві протягом семи днів. Наразі наша традиційна рубрика «Афіша тижня». першого червня завітайте на фестиваль морозива. Кращі українські виробники представлять свою продукцію. Ніжне та солодке морозиво, кондитерські смаколики та різноманітні ласощі. Це чудова можливість відпочити з усією сім'єю в центрі міста. Початок о десятій годині. другого червня завітайте на виставку дитячих картин «Палітра фантазій». Там будуть представлені картини, створені дітьми до чотирнадцяти років з європейських країн. Виставка спрямована на привернення уваги до творчості талановитих дітей з різних країн Європи, зокрема й України. Заохочення молодого покоління до творчої самореалізації, пізнання нових образів та форм. Початок о десятій годині. Триватиме до шостого червня. Вхід вільний. третього червня завітайте на виставку до сторіччя з дня народження Якова Гніздовського. Він вважається одним з наймайстерніших графіків світу, який народився в Україні, а визнання здобув в С Ш А. Його твори відносяться до найкращих і найбільш оригінальних звершень американського графічного мистецтва. Початок о дванадцятій годині. Триватиме до п'ятого липня. Вхід вільний. четвертого червня завітайте на виставку «Вони втомилися». Для експозиції були відібрані роботи дев'яностих двохтисячних років, яку колекціонер вважає золотим фондом сучасного українського мистецтва. Ця виставка зібрала авторів, які творили щось дійсно нове і безкомпромісне. Початок о десятій годині. Вхід вільний. п'ятого червня завітайте на виставку дві тисячі чотирнадцять. Всі живописні полотна були написані у минулому році та відображають конкретні події, які відбулися протягом того періоду. Кожна картина ґрунтується на основній геометричній формі, яка знайома багатьом як орігамі. Виставка триватиме до двадцять восьмого червня. Вхід вільний. шостого червня завітайте на виставку три де живопису. На цій виставці ви зможете безпосередньо взяти участь у кожному сюжеті та отримати масу вражень. А реалістичні та незвичайні фото ще довго нагадуватимуть вам про яскраві емоції. Триватиме до тридцять першого червня. Вхід вільний. сьомого червня завітайте на Оффест дві тисячі п'ятнадцять. Тема цьогорічного фестивалю – мюзикл. В ньому приймуть участь провідні актриси, музиканти і диригенти з різних країн світу. Тож станьте безпосереднім учасником великого шоу та відчуйте, що таке світ театру на собі. Початок о дев'ятнадцятій годині. А у мене все. Сонячного вам тижня! З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Пам'ятайте, наша столиця неповторна і нам є чим пишатися. Хай щастить!